Нам всім дуже важливо пам'ятати, вшанувати їх пам'ять. Сьогодні День гідності української держави, День гідності та свободи. Тож давайте вшануємо пам'ять загиблим героям Небесної Сотні та всім, хто поклав життя своє для того, аби ми з вами мали змогу жити, працювати, вчитись та просто жити спокійним життям. Ви можете покласти квіти до пам'ятнику, але по черзі, добре?
Свобода – це коли ти можеш робити, що ти хочеш, ну, звісно, в межах норми. А коли у тебе є право голосу, право свободи, і твою думку чують і намагаються її втілити. Гідність у кожного вона різна, у кожного своє поняття. Особисто для мене це навіть таке обширне поняття, це коли ти просто робиш те, як ти вважаєш правильно. Я дуже вдячна їм за це, тому що саме завдяки цим захисникам зараз у мене є свобода, є гідність, свободна країна, яка відстоює свої права зараз.
Квіти ви принесли, так, сьогодні?
Угу.
Чому, знаєте?
Потому что люди погибли.
А за що вони погибли, знаєте?
За то, что они защищали Украину.
За війну.
І покладіть квіти, добре, в вази. Але не всі квіти в одну, добре? А пройдіть і покладіть в різні, добре?
Моим ногтям сейчас придет конец. Я все равно переделаю. На ладошку подставляем ладошки.
Можно мені?
Старші учні стають на своїх місцях.
Может, вот так вот держим, а не вот так вот на километр.
На жаль, за того, що сильне повітря зараз, ми не всі свічки змогли піджечь, але ми все одно встанемо і вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів.
Що таке свобода для тебе?
Свобода для мене – це коли Україна, країна будь-яка, на неї ніхто не нападає, вона дружить з іншими країнами.
І ви квіти приносили куди?
Так. Для погиблим воєнним.
Це вшанування пам'яті нашим героям. У нас є класна керівничка Ірина Володимирівна, і тут дуже багато загиблих воїнів, її учнів.
Її учнів.
Її учні, так? Вона вам розказувала.
Так.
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 Ага.
Артем, Кирил.
Як звати?
Іван.
Ага, вона розказувала вам.
Так, у нее були учні Кирил та Артем, та вони загибли на війні.
Так, що Моя мама это одного там знает дядю, и она, ну, с ним дружила, и он работал в ДК, гасил газон. Я его очень часто видела там, ну, здоровалась с ним, видела.
Перш за все, ми вирішили провести радіодайджест в школі. Це текст, який говорили наші учні по радіо шкільному, аби чули всі без винятку, і молодші класи, і старші. А ми вважаємо, що це дуже важливо для молодших дітей і для старшого покоління знати, про що ми сьогодні говоримо, в чому сенс. І треба в молодші голови внести те, що ми повинні вшанувати загиблих воїнів, і які загиблі ще з 2014 року, так і зараз. Вони всі знають, Що зараз коїться. Це зараз на часі, і ми вважаємо за потрібним про це все говорити. Сьогодні ми з першого по 11 клас ми взяли по одному учню від класу і повели їх спочатку до пам'ятнику Небесної Сотні, а потім сюди, на еспланаду. Вони всі принесли з собою квіти, аби вшанувати пам'ять загиблим. І вони всі шануються, вони всі пам'ятають, вони всі про це все знають.